Найвідоміші кухарі країни. Ектор Хіменес Браво. Відомим цього шеф-кухаря зробило шоу “Мастершеф”, де він з дві тисячі одинадцятого року по сьогодні є головним суддею. Хоча Ектор готував для королеви Британії, Джорджа Буша та Мадонни, його серце належить Україні. Зараз він активно займається волонтерством та називає себе українцем. Ольга Мартиновська, шеф-кухарка, перемогла у третьому сезоні “Мастершефу” і згодом стала фуд-продюсеркою шоу, а потім і ведучою. Окрім шаленої популярності в Україні, Мартиновська може гордитися ще й власним рестораном у Парижі і відзнакою «Найкращий кухар Франції дві тисячі сімнадцять». Євген Клопотенко. Шлях до популярності цього шеф-кухаря також лежить через шоу “Мастершеф”, де у дві тисячі п'ятнадцятому році він здобув перемогу, після чого заявив, що має намір змінити культуру харчування в Україні. І це Клопотенкові вдалося, бо саме він створив нову програму харчування у низці українських шкіл. Зараз Клопотенко займається розвитком власних закладів та веде своє кулінарне ютуб-шоу.